Привіт-привіт! Я Вікторія. І зараз я продовжую осінні роботи з лохиною. У попередньому ролику я показувала, як я обрізаю лохину восени. А зараз я буду утеплювати її коріння, подживлювати і готувати її до зими. У мене лохина замульчована сосновою корою, шишками. Зараз треба прибрати усю мульчу. Я це роблю у відро і продивитися коріння лохини. Прибрала, і що я бачу під мульчею? Під мульчею такий спресований слой торфу, і тут кругом її такі тонесенькі корінці. Тому їх треба прикрити. Можна прикривати торфом або землею з лісу з перепрівшою іглицею. Я буду додавати кислий торф. Він буде як утеплення для оцих корінців і як додаткове живлення. Дуже обережно прорихлюємо, дуже-дуже обережно, тому що у лохини поверхнева коренева система. Там он моя сірка, яку я вносила у серпні. Тому наступного разу сірку буду вносити навесні. А зараз буду засипати кислий торф. Хочу показати корінчики зразу під мульчею. Такі корні. Ось для чого потрібна мульча на лохині. Вона захищає коріння від пересихання. Вона захищає їх. І мульча потроху розкладається, теж слугує добривом. Вон сірка моя ще перероблюється. Торфа ми додаємо небагато, десь 3-4 см. Розрівнюємо і повертаємо назад мульчу. І можна мульчі додати ще свіжої. Після цієї процедури мульчу повертаємо на місце, можна додати ще свіжої мульчі. Таким чином я утеплюю коріння своєї лохини, а додаткового накриття чи утеплення лохина не потребує. Вона в мене росте на півночі України, гарно себе почуває та гарно плодоносить. Добрих і вам врожаїв!